Слава Україні!
Це один із семи батальйонів територіальної оборони на Прикарпатті, що базується у Івано-Франківську. Михайло Кучерак працює сержантом-інструктором стрілецької роти батальйону.
Специфічні військові специфічні. Хто ти, звідки, як записатися в тероборону.
Чоловік розповідає, майже п'ять років служив у Збройних силах України. Минулого року звільнився та пішов служити у резерві територіальної оборони. Тепер перевівся на штатну посаду.
Формуємо боєздатний підрозділ, боєздатний батальйон, готовий в разі команди розгорнутися в повноцінний батальйон і захищати наше місто від ворога. Територіальна оборона на сьогодні – це фактично вид і рід Збройних сил України. Тобто озброєння, технічне оснащення, планові і непланові навчання, підготовка, такі самі, як і у Збройних силах України. Ну, на сьогодні ми найбільш близькі за духом, за, за, за плануванням до сухопутних військ Збройних сил України.
Олександр Білоцький працює викладачем у Івано-Франківському національному технічному університеті нафти й газу. Чоловік уклав контракт на службу у резерві місцевого батальйону територіальної оборони. Відтак, каже, раз на місяць проходить підготовку у форматі стрілецьких днів.
Проводять з нами тактичну підготовку, медичну підготовку, стрільби, ну і інші види тих необхідних занять, які знадобляться у, скажімо, якщо, не дай Бог, почнуться військові дії. Нам військкомат видає відповідний документ, виклик якраз для того, щоб ми могли це оформити документально. Це є підставою для того, щоб один день у нас не вважався ні прогулом, і щоб керівник зобов'язаний відпустити працівників.
Аби записатися до тероборони, потрібно звернутися до центру комплектування та соціальної підтримки за місцем реєстрації, пройти співбесіду з командиром батальйону, медичне обстеження та підготувати такі документи. Заяву про бажання добровільно вступити на службу до тероборони, висновок медкомісії, копії всіх сторінок паспорта та ідентифікаційного коду, копії свідоцтв про шлюб та народження дітей, характеристики з місця роботи чи навчання, копії документів про освіту, довідка про несудимість, кольорова фотокартка розміром дев'ять на дванадцять. До лав тероборони приймають як жінок, так і чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, каже командир батальйону територіальної оборони Івано-Франківську Тарас Шевченко.
В кожному районі є батальйон. Для того, щоб не дати можливість противнику проникнути в той чи інше місто, створюється батальйон. Він має задачу охороняти важливі об'єкти, виявлення незаконного формування зброї, а також надати можливість нашим місцевим самоврядуванню працювати.
Найбільше звернень серед франківців, які хочуть записатися до тероборони, віком від сорока до п'ятдесяти років, каже військовий комісар міського центру комплектування та соціальної підтримки Ігор Сорокопут.
Є люди, які після введення в дію закону, закону про основи національного спротиву дізналися, що створено сили територіальної оборони, самі звернулися в територіальний центр комплектування для вступу в підрозділ територіальної оборони. Є такі, які ми вивчаємо по документах, бачимо, що особа має і бойовий досвід, брала участь в антитерористичній операції чи в операції Об'єднаних сил. Ми таких людей так само запрошуємо для того, щоб запропонувати їм проходження служби в підрозділ територіальної оборони.
Сьогодні на оперативній нараді міський голова Руслан Марцінків доручив керуючому справами міськвиконкому Ігорю Шавчуку організувати п'ятсот працівників комунальних підприємств і підрозділів, які підпишуть контракти на службу в резерві батальйону тероборони. Ілона Захарук, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.